У зв'язку з катастрофічною ситуацією у енергосистемі, яка виникла через постійні масові ракетні атаки, держава почала влаштовувати пункти незламності. Нині виникло питання про осіб, які будуть постійно чергувати у пунктах і відповідно отримувати за це заробітну плату.
І в нашому місті теж облаштовані такі пункти незламності. Дані кошти з держави будуть використовуватися центром зайнятості. Ми вносимо доповнення до відповідної програми, тому що саме виконавцем буде УЖКХ формувати групи таких працівників і надавати центру зайнятості, які будуть виконувати відповідні роботи, чергування цілодобово або інші види робіт, які будуть сплановані саме по роботі в центрі в пунктах незламності.
В першу чергу будуть залучати осіб, які стоять на обліку у центрах зайнятості. Народний обранець В'ячеслав Василенко, який є директором школи-ліцею, підтримав ініціативу, але проінформував про певні умови роботи у закладах освіти, які теж функціонують як пункти незламності.
У нас кожного дня в школі є діти, у всіх школах йде освітній процес за змішаною формою. Кожного дня є діти. В закладах освіти повинні працювати люди, які мають медичний огляд. Як з цим бути, з цими людьми? Тобто їх не можна допускати до закладів освіти.
Поле діяльності величезне і в школах це зовсім інша даже система.
Анна Пилипейко зауважила, що багато підприємців, які користуються генераторами у своїх кафе та магазинах, вже працюють як пункти незламності, попрохала подумати над тим, щоб допомагати їм.
Підприємці, які працюють на генераторах, і вже ці їх об'єкти, вони вже є пунктами незламності.
Да.
Це салони красоти, магазини та кафе та інше. Тому що люди приходять заряджати телефони, люди приходять до мене брати кип'яток з сусідніх помешкань, діти приходять вчить уроки.
Обігріти. Давайте їх оформляти, давайте.
Тому, можливо, будемо коли розглядати бюджет, може, підприємців, які користуються генераторами, якісь будуть пільги на дизпаливо або ще щось. Ну, ніхто не відказує, бо тяжкий час.
Народні обранці також запропонували провести більш широку інформаційну кампанію по розташуванню пунктів незламності, адже вони не завжди в курсі того, де ті розташовані. В свою чергу міський голова Микола Нога звернувся до депутатів міської ради.
Прошу приймати участь у формуванні пунктів незламності на своїх закріплених округах. У нас їх вже близько 30, так? Де Оля Олександрівна?
27, наскільки я розумію, да.
Близько 30, і ми будемо їх доводити до 200.
Пунктів незламності. Практично в усіх високоповерхових будинках, в усіх установах, школах, садках і таке інше будуть пункти незламності. І я прошу приймати участь, і ми передбачимо, які то правильно пропозиції, передбачимо, які то пільгове економічне зацікавлення.
Микола Петрович розповів, що нині розробляється програма по частковій компенсації придбання електростанцій.
Така програма до кінця неділі буде розроблена і розпочне працювати зі слідуючої неділі.
Депутатка Світлана Субтельна звернулася з проханням привести до ладу бомбосховище, яке розташовано у дворі 14-поверхівки і яке знаходиться на балансі Укртелекому.
У нас там, де 14-поверховий будинок, приміщення, було бомбосховище. Його просто розграбували наші мешканці міста. Єдине було бомбосховище, був Wi-Fi, і те вони зірвали. Там нема нічого. Хоча наш центр волонтерський все хотів, щоб було там затишно і тепло. І все ж таки будинки по вулиці Знаменській 1, 3, 5, 7 зараз звертаються, щоб ми повернулись у це бомбосховище. А нам якось це треба.
Ми звернулись в Укртелеком, щоб бомбосховище, про яке говорила Світлана Олександрівна, щоб передали нам на місцевий баланс, і ми будемо його ремонтувати. Тут питань нема.
Також Світлана Олександрівна звернулась до народних обранців з питанням забезпечення людей з інвалідністю спеціальним транспортом, адже через військові дії їх з кожним днем стає все більше.
Шановні депутати, ви всі майже допомагали хлопцям, які поранені, дівчатам також. Ми виділяли кошти своїх коштів. І зараз я навіть думаю, що ви не знаєте повністю, наскільки їх багато, тому що до нас вони всі приходять, телефонують, ми висилаємо і в Мечника, і кругом допомогу у шпиталі, бо й там уже люди видохлися. Все, що їм потрібно. І тому, Микола Петрович, я думаю, що до нас зверталися до кожного депутата особи з інвалідністю, ті, які були до війни, і зараз їх все більше і більше. Нам все ж таки треба вирішувати питання з комфортним підвозом людей цих з інвалідністю, куди їм потрібно.
Народна обраниця зауважила, що наше соціальне таксі жодним чином не пристосовано для надання усіх послуг і просто технічно застаріло. Микола Трофимець зауважив, що у місті потрібно організувати роботу реабілітаційного центру. Микола Нога зазначив, що нині проводяться відповідні заходи щодо покращення цих реабілітаційних послуг.